Вітаю вас! В ефірі «Херсон і херсонці». Грудень – найсвятковіший місяць року. Херсонський краєзнавчий музей розпочав цикл зимових свят святкування Дня Святого Миколая. Але це не єдине традиційне свято зимового циклу. Про інше, не менш цікавіші своїми традиціями, нам розповідатимуть сьогодні гості в студії. Це Вдовиченко Ліана, завідувач відділу маркетингу Херсонського обласного краєзнавчого музею, та Антоніна Попова, молодший науковий співробітник відділу маркетингу краєзнавчого музею. Я вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Ліана, ну розкажи мені, будь ласка, які ж були традиції святкування Дня Святого Миколая на Херсонщині?
На- Насправді Херсонський краєзнавчий музей вже чимало років проводить різдвяні свята для дітлахів. Це не тільки різдвяні, але це цілий цикл зимових свят. Починаючи з Дня Святого Андрія, коли кусали калиту, були дівочі посиденьки, потім парубки приходили, були вечорниці, і це було дуже цікаво. День Святої Анни, День Святої Варвари, про все це ми розповідали дітям, звичайно ж. А цього року ми вирішили саме про різдвяні свята розповісти. І так сталося, що це припало зі Святим Миколаєм. І у нас було цікаве те, що студенти-практиканти проходили практику, і вони вирішили зробити невеличкий подаруночок дітям, розповісти, хто такий Миколай, чому він став святим, чому саме дітлахи його люблять. Це було і, і музично, і, і віршоване привітання. Діти навчилися танцювати і, звичайно ж, отримали подарунки від Святого Миколая, який, як ми знаємо, неслухняні, неслухняним дітям приносить палицю, але наші діти були всі слухняні, тому отримали солодкі подарунки від нашого Святого Миколая.
Ви багато розповідаєте і про інші новорічні свята, зимові свята. От минулого року, я знаю, ви розповіли про святкування Нового року в радянські часи. От нам дуже цікаво, що дізналися діти, як їхні мами, тата, бабусі та дідусі святкували, і якими експонатами ви змогли здивувати їх на цьому святі.
Так. Угу. Е, по-перше, ця тема була цікава нам. І ми гадали, чи буде цікаво це дітям. І як виявилось, це цікаво було не лише дітям, але й їх батькам. Навіть їх батьки приходили, замовляли цей захід. Вони з задоволенням згадували роки молодості своєї, співали пісні, навіть нам підказували, що ми не знали, і вони нам підказували, що ще робили в ці часи. Звичайно, ми до кожного свята прикрашаємо актову залу, в якій відбувається наше свято, і за радянських часів ми відтворили таку собі квартиру, яка увібрала в себе всі експонати, починаючи від тридцятих років і закінчуючи початком дев'яностих років. Там були і сервізи, які були популярні, і килими, які вішали на стіни, звичайно ж, і одяг, який одягали, звичайно, стіл ми прикрасили тим сервізом, який ставили на стіл господині, кришталеві різні речі були, і діти готували олів'є традиційне для радянських часів, шампанське у нас було, звичайно, діти його не пили, але це було традиційно для тих часів. Все було дуже цікаво, ми згадували і фільми, які виходили того тих років, і хіти, які були, і що танцювали, що співали, в що одягали, що дарували, все, все було дуже цікаво і жваво.
Ви казали, що батьки також приходили дивитись, мабуть, їм захотілося щось з того часу принести до музею, подарувати.
Так.
Чи були такі?
Так, це було дійсно ностальгія, і м, співпало це з тим, що у нас була акція «Канікули в музеї», і треба було принести подарунок і отримати безкоштовний квиток. І нам приносили скляні іграшки тих часів радянські, і навіть такі принесли, яких у нас не було в нашій колекції. Це було дуже цікаво. Здається, за, за часів Хрущова було дуже популярне кукурудзу вішати на, на, на ялинку, скляну, звичайно, і нам таку подарували. Було дуже приємно.
Ем, а цього року ви святковий захід, який приготували, присвятили найочікуванішому святу Різдву.
Так.
І він має назву «Різдвяна подорож світом». Ви обрали тему «Святвечір і Різдво» і розповідали про традиції святкування як мешканців України, так і народами Європи, тими народами, які мешкають на території Херсонщини.
Угу. Так.
От журналістка побувала на цьому масовому заході, і у нас є відеоряд. Ми можемо зараз його подивитись.
Зі святом вас, добрі люди, і з Різдвом Христовим, щоб були у вас завжди паляниці запашні, шулики і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Всім добра, хто хазяйнує, нехай щастя вам панує, здоров'я доброго вам на весь вік, щоб жилось краще, ніж той рік.
Нехай діти люблять дуже.
З Різдвом Христовим, любі друзі!
З Різдвом Христовим, любі друзі!
Дякуємо вам, колядники!
Дякуємо, колядники, які ви в нас молодці.
Дякую вам. Це є своєрідний сімейний оберіг. Як я казала, його на вікна, на двері вішають, на стіни. Ось ми з вами повішаємо на стіну. А якщо ви будете в Німеччині і побачите на дверях такий віночок, то ви сміливо можете заходити в гості. Це означає, що вас там радо зустрінуть. Ось така у них традиція. Давай, відчиняй, який тобі подобається номер.
І тобі цукерочка тримай.
Давай тягни.
Тягни. Ось тобі снігуронька така. При цьому всі мали сидіти і супроводжувати її дії діями квочки. Тобто казати кво-кво, кво-кво, повторити. Кво-кво, кво-кво. Принесла вона кутю, ставила на стіл її. При цьому всі мали встати і сказати далі кут-куда, кут-куда. Дякую, сідайте. А для чого це все робилося? Для того, щоб у господині, у господарстві і курчата виводились, і кури яйця добре неслися. Ось така традиція була пов'язана з кутею. Дякую тобі, господиня, сідай, будь ласка.
Дівчата, ну ви брали участь у проведенні цього заходу. Антоніна, розкажи, будь ласка, нашим глядачам ці уривки, про що вони, що ви там показували своїм гостям?
Як ми вже побачили з відеосюжету, то спочатку, звісно, нашу подорож з малюками ми починаємо з обряду українського нести кутю на покутю. А діти з нами разом куткудахкають, кокають, сідають, встають. Потім, звичайно, до нас в гості приходять колядники, діти колядують. Бували випадки, коли колядували усім класом, за що ми їм дуже вдячні. Також потім ми рушаємо до наших сусідів росіян. Там же також знайомимося з російськими колядками і дізнаємося, що колядками називали не тільки українські страви, не тільки українські пісні, а й страви. Їх називали колядки або калитки. Як правило, це пиріжки з спеціальною начинкою – каша, сир, морква. <clears throat> Потім вже до найгостиннішої країни рушаємо, це Польща. Там є такий добрий звичай ставити пусту тарілку. В тому випадку, якщо в гості хтось завітає, то завжди господиня зможе швидко його пригостити. Також дітям найбільше подобається це звичай, пов'язаний із сіном. У селах дуже популярним було вкладання під білу скатертину святкового столу сіна. Ми починаємо його витягати разом з дітками і дізнаємося, що якщо зелені стебла, то до швидкого шлюбу, якщо сухіші, то це вже був привід для турбувань. Ну, як правило, діти витягають сухіші, і це добре, <laughs> вони ще маленькі.
Це традиція якого?
У
У
У
Польщі така
Польщі.
Польщі,
Угу.
традиція.
так.
Так, в українців ще дуже цікаві традиції з кутею пов'язані були. Це коли це основна обрядова страва, дійсно, майже у кожного народу вона є. У росіян вона сочиво називається, звідси і назва сочельник сам, самого святвечора у них. Коли господиня виймала з печі горщик з кутею, вона дивилася, якщо вінця перейшли через горщик, то це на добробут, якщо запали, то це було лихим передвістям. І що було цікавим, що цього дня Намагалися готувати їй дванадцять пісних страв на дванадцяти полінах, і навіть вогонь добували старим дідівським способом за допомогою кременю і кресала. Тобто це в селах, звісно, був такий обряд, у, у містах, я думаю, печей не так багато було, але дітям це було дуже цікаво дізнатися. Вони допомагали нам приготувати кутю, розповідали, з чого вона готувалася, і навіть знали, що на півдні України вона з рису готується. Додавали різноманітні смаколики, мед, горіхи, родзинки. Тобто діти це все знали, були обізнані.
А вогонь добували?
Ні, вогонь ми не добували, <laughs> у нас тільки свічка на столі горіла.
Добре. А інші страни, Чехія у нас ще була представлена.
Так, в Чехії
В Чехії дуже цікаві святкові обряди пов'язані з їх традиційною стравою, це короп. З коропом дуже багато у них традицій пов'язано. По-перше, коропа запікають або смажать на, на це свято, а лусочки господиня не викидає. Вона кожному гостеві під тарілочку кладе лусочку на щастя і монетку. І потім цю лусочку носять з собою весь рік, щоб гроші водилися. А ще й з коропом пов'язано, що напередодні Різдва у святвечір, тобто двадцять четвертого грудня, жителі Чехії йдуть на берег річки Влтави, і там вони купують коропів живих. Ми ж у дітей питали, як ви думаєте, що вони з ними роблять? Було багато варіантів, там смажать, варять і так далі, але інколи навіть вгадували, що їх відпускають. Ось така у них традиція. Коропа.
також різдвяні подарунки. Чехія, до речі, це єдина країна, де різдвяні подарунки роздають одразу чотири святкові герої. Це Санта-Клаус, Миколаш, Єжишек та Дід Мороз. Пов'язані ще чеські традиції із ворожінням, коли господар під святковий стіл ставить стакан з водою. Якщо після вечері води стало менше, це означало, що рік буде сухим. Якщо більше, то вірили, що рік буде дощовим. Урожай у них віщували зорі. Якщо на святвечір небо було зоряне, це означало, що кури знесуть багато яєць і врожай буде дуже багато.
А якщо у відеосюжеті я не, не, не бачила, чи видно, чи ні, у нас був в актовій залі ведмідь. Він був там не випадково, бо у Чехії є ведмеже Різдво. Коли родина готує спеціальні подарунки для ведмедів, це гілочки ялинки, прикрашені смаколиками. Це і яблука, і цукерки. Вони відносять це ведмедям і потім спостерігають, як вони все це поїдають. Ось такі у них традиції цікаві.
Дуже цікаво. А в Німеччині які традиції були?
Ну, Німеччина найбільше манила дітей, скажімо так, тому що ми, як співробітники музею, намагалися для них зробити це свято найбільш яскравішим і для цього виконали адвент-календар. Це приблизно отакої форми календар, так.
А, ми бачили цей календар, так?
Коробочка, так.
Угу.
В ньому є такі віконечка, і діти там знаходять подарунки. За традицією туди кладуть чи маленькі іграшки, чи якісь цукерки. Ось діти у нас хто знаходив цукерки, хто маленькі іграшки. А також в Німеччині
Ярмарок дуже багато, так.
А, так, і ми бува- побували з дітьми на одному з ярмарків, трошки віртуальному, у Нюрнберзі. Дітям подобається, це цікаво.
Так, тому що у нас таких традицій, на жаль, нема. У нас тільки починають такі ярмарки зароджуватися, але вони не такі автентичні, як в Німеччині, і, можливо, у Львові на нашій території такі ярмарки можна побачити. Ще у німців різдвяний вінок, так, ми бачили, який спеціально готують для цих свят. І, і ми зараз такими вінками користуємося, але ж ми не знаємо його походження, цього вінка. А готують його...
Це, вибачте, той, той вінок, який прикрашають е, різдвяними прикрасами і вішають на двері.
Да, так, так, так. Так, так, це воно.
Угу.
А його у Німеччині готують спеціально для чотирьох свічок, кожна на е, окремий тиждень посту, на, на чотири тижні посту. Їх запалюють кожен тиждень, а останньою свічкою освячують місце, де буде вісити цей вінок. Це своєрідний сімейний оберіг, а якщо його вішають на двері, то це різдвяне запрошення. Тобто вам завжди будуть раді в цьому будинку. Ось, ось навіщо його вішають на двері.
Добре. Ще ви розповідали про такі країни, як Швеція.
Так, Швеція у нас була.
Ну, святковий сезон у шведів починається у перший тиждень Різдвяного посту і закінчується днем Хіларіма з виносу святкової ялинки. В цей день з ялинки знімають усі цукерки і роздають дітям. Також багато століть тому король Швеції Кнут Перший Еріксон оголосив, що Різдво в країні триватиме цілий місяць від Дня Святої Луції тринадцятого грудня до Дня Святого Кнута тринадцятого січня. Ось так цілий місяць гуляють, а в День Святої Луції у всьому місті запалять невеличкі свічки, тому що вважається, що ця свята приносить світло у найтемніший день у році. А також день розгулу колядників, всім весело, всі святкують як можуть.
Так, і, і тут діти дізнавалися, що у шведів є особливий різдвяний дід, якого звуть Томте. Це гном-домовик, він живе під підлогою в будинку або в сараї. І дітлахи починають на нього чекати. Наші дітлахи також чекали. Ми приготували рисову кашу, яку любить Томте, і залишили на порозі запалений ліхтарик. До нас приходив Томте, він дарував подарунки, загадував загадки. Дітям було дуже цікаво, і вони дізналися ще про такого святого, який, не святого, а різдвяного персонажа, який дарує подарунки.
Це як у нас Дід Мороз, так у них і Томте?
Так, у них Томте. Ну, у нас різдвяного діда немає як такого. У нас на Різдво, на, на Новий рік Дід Мороз приходить, а у них є і Санта-Клаус на Новий рік, а ось на Різдво є Томте.
Угу. Угу.
І ще е, вони вірять, що подарунки козлики приносять. Це найдавніший скандинавський символ, такий різдвяний. За повір'ям, колись король е, на полюванні врятував козу, приніс її до палацу, вилікував, відпустив, а коза, щоб віддячити, почала приносити йому цілющі трави. А сьогодні дітям подарунки приносить на Різдво коза.
Ну, розкажіть мені, які ж традиції були святкування Різдва в Англії?
Ну, в Англії ми дізналися про шкарпетки, чому ж їх все ж таки вішають на камін. А потім також ми, о, діти, точ-, точніше, обдаровували одне одного різдвяними листівками, так як з дев'ятнадцятого сторіччя в Англії прийнято не обмінюватися особистими поздоровленнями, а дарувати одне одному різдвяні листівки. І таким чином, а, у святковому ковпаку діти витягали рі-, різдвяну листівку, не залишали її собі, а дарували тому, хто подобається. Я так, е, спо-, спо-, сподіваюся, що дівчата не випадково дарували хлопцям. <laughs>
У нас було цікаво те, що в кожній країні ми слушали, слухали якусь колядку, яка була характерна саме для, для цієї країни. Тобто діти тепер вже знають, що колядки не тільки в Україні співають, а в кожній країні є своя колядка, яку спеціально вчать до цих свят, ходять, колядують не тільки українці, а й інші народності. А ще ми дізнавались про смаколики різдвяні різних країн. Ми дізнавалися, що у Британії це різдвяний пудинг, про який всі чули, який готується впродовж місяця, він дозріває, потім його поливають сиропом. У шведів це різні різноманітні цукерки, так, які називаються.
Кнек, е, також кураб'єдес, меломакарона, це все їх солодощі, так.
Так, у, у росіян про калитки, про козулі ми казали.
Угу, так.
Ще у нас в Польщі святковий хліб, оплатки. Я думаю, ті, хто бував в Польщі, зараз теж можуть купити такі, такі оплатки. Ось у них це обрядовий хліб.
Ще одна країна – це Греція. Вона також має свої традиції, про які ви розповідали.
Так, ну найяскравіша традиція це, звісно, пов'язана із кораблем, а так як ем, в Греції прийнято колядувати пізньої ночі, і так як світло ще з давніх часів це було, так скажімо так, певна розкіш, то а, готували невеликі кораблики дітям, туди клали свічку, і вони як ліхтарики з ними ходили. Підтримати цю традицію і зараз намагаються нав-, навіть, е, е, владельці, м, владельці кораблів, вони їх прикрашають різноманітними ліхтариками, і це справжня феєрія світла в них у Греції відбувається в цей день.
З чого готували кораблі ці?
Це були моделі суден, звичайні, так, так, маленькі іграшки, так, і їх як ліхтарики використовували.
А, як маленькі іграшки.
О,
Ну, про Грецію всі традиції ви розповіли, так?
про гранат цікава традиція.
А, так, ну дуже цікава традиція про гранат. Рівно опівночі господар виходить на двір, бере гранат і з усієї сили розбиває його об поріг. Чим більше зерен розлетиться, тим щасливішим буде ро-, родина у цей наступний рік.
Ось також ще хотіла додати, що з дітьми ми слухаємо різні колядки, але особливу увагу їх звертаємо на колядку «Тиха ноч, свята ноч», тому що це єдина колядка, яка у світі признана, ну, найяскравішою і занесена до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ми її слухаємо в оригіналі німецькою мовою, тому що вперше вона пролунала у Австрії під Зальцбургом.
Так, і насправді діти знають, що вона є і українською мовою, і росіяни співають її, і англійці, тобто майже в усіх країнах Європи є своя версія «Тиха ніч, свята ніч».
Цікаві традиції в інших країнах, і я дивлюсь, що ми з успіхом переймаємо і вішаємо у себе ці шкарпетки, чекаємо на подарунки, може інші традиції прийдуть до нас.
Так, і шкарпетки.
Зараз у школярів розпочались канікули різдвяні. Я знаю, ви завжди чекаєте на канікулах їх у себе. Що цього року ви приготували для них?
У нас, так, у нас якби кожні канікули відбувається акція «Канікули в музеї», і ми намагаємося щось цікаве для них приготувати.
Майстер-класи! Що ми можемо?
Ось напередодні Різдвяних свят ми вирішили зробити майстер-клас виготовлення ялинки власними руками. Ось таку листівочку діти готували для мами, для тата. Дуже захоплююче це було.
Так, хто проводить цей майстер-клас?
Ми, ми, ми його і проводимо так. Заготівки робили дуже довго. І потім дітлахи приходять і з задоволенням виготовляють такі листівки. Це вони нам подарували, а мам, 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 мамам і татусям вони підписували, звичайно ж, побажання писали різноманітні. Ну, тобто було дуже цікаво з ними проводити ці майстер-класи. У нас є дітлахи, які вже кожні канікули до нас приходять, тобто постійні наші клієнти, скажімо так, вони вже теж чекають з нетерпінням наших акцій різноманітних. Крім майстер-класів, у нас на цих канікулах акція «Музейна абетка». Ми вже не перший рік працюємо над програмами для дітей різноманітними. Навіть цього року випустили музейну абетку книжечку для дітей і вирішили, що її потрібно підкріпи, підкріпити, звичайно, і зробили музейну абетку, яку вони самі мають заповнити.
Давайте її покажемо глядачам.
Тобто самі діти мають знайти в музеї ті яскраві експонати на кожну букву алфавіту, які здаються їм ось таким от втіленням музею, що для них асоціюється з нашим музеєм. Дуже, дуже цікаві бувають моменти. Ми колись ще років три тому проводили таку саму музейну абетку і навіть намагалися включити деякі предмети, які дітям були найбільш цікавими, щоб вони потім побачили їх в книжці.
Мене цікавило питання, хто ж співав там колядки на вашому заході?
На нашому заході співробітники співали колядок, звичайно, і діти співали колядок із задоволенням. Так, як Антоніна казала, вони співали цілими класами. Це було таким вражаючим дійством, тому що так, ну, я думаю, що так, тому що зазвичай діти один, там два вийде, а тут цілі, цілі класи виходили по десять, по п'ятнадцять дітлахів і співали найрізноманітніші колядки, не, не тільки там «Добрий вечір тобі», а такі, що навіть ми не, не знали, вперше їх чули.
Вони готувалися заздалегідь? Ну, видно, що вам цікаво самим проводити це, готуватись, і, мабуть, вже на наступний рік у вас є якісь плани, чим ви здивуєте Нового року.
Ну, можливо, ми додамо нових країн. Це ж ми подорожували Європою, час вирушати далі. Можливо, дітлахи дізнаються, як святкують християнські свята в Японії, Китаї. Це вже на майбутнє, не будемо розповідати все заздалегідь.
Можливо, ми саме про Новий рік будемо розповідати в цих країнах або в якихось інших країнах. Думаю, будемо робити все те, що може зацікавити наших маленьких відвідувачів. Ми для них дуже старанно працюємо, намагаємося робити все найцікавіше.
А які експонати ви використовували під час проведення святкового заходу?
Ось я казала, ведмідь у нас стояв, корабель із фондів дістали, прикрасили його, як греки це робили. Звичайно ж, посуд український, в якому ми і кутю носили, це горщик був, і товкли кутю, щоб позбавити від луски зерна, як це було за давньою традицією. Що у нас ще було? Камін у нас був виготовлений спеціально для, для, для цього заходу, так як свого у нас немає, тому ми виготовили, щоб шкарпетки повісити на нього. Ялинку прикрасили, під неї подарунки поставили. Ну, ось, якось так було.
Ну, у вас є зараз можливість привітати з новорічними святами глядачів, своїх слухачів і тих дітей, які вас відвідували, та запросити їх на Різдво до себе.
Ну що ж, мені б хотілося поздоровити дітей чудовим віршем, який ми також використовуємо в нашому заході, і сподіваємося, що він а, несе в їх душі світло, радість. Тож, хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна куття вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Я приєднуюсь до Антоніни. Ми бажаємо дітлахам, їх батькам натхнення, здоров'я в наступному році, щоб мрії збувалися, щоб вони вірили в те, що чудеса існують, що вони обов'язково завітають до їх домівок і все буде добре в наступному році.
Я дуже дякую вам, що ви принесли із собою цей святковий настрій. Я нагадаю, що в студії сьогодні були Вдовіченко Ліана, завідувач відділу маркетингу краєзнавчого музею, та Антоніна Попова, молодший науковий співробітник краєзнавчого музею. Шановні глядачі, до нових зустрічей. До побачення!